Сьогодні ми з вами будемо вивчати число та цифру шість. Починаємо ми з вами із числа, адже ми знаємо, що число – це просто кількість об'єктів. Давайте з вами зараз порахуємо квіточки, які знаходяться прямо перед нами. Один, два, три, чотири, п'ять. Тобто всього у нас є п'ять квіточок. Скажіть, будь ласка, яке ж наступне число після п'яти? Звичайно, шість. Скільки ж тепер ми маємо квіточок? Так, їх шість. Як же нам швидко порахувати наступне число? Нам треба до нашого числа, що ми маємо, тобто до п'ятірки, просто додати один. І ми отримаємо наступне число, тобто число шість. Попрацюємо з вами над числовим рядом. Перед нами є циферки. Давайте їх назвемо по порядку від найменшого до найбільшого. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Назвіть, будь ласка, найменше зображене число, тобто циферку. Так, найменша цифра один. Вона знаходиться зліва. А де ж найбільша наша цифра? З якої вона сторони? Найбільша цифра шість, і вона знаходиться справа. Ми можемо з вами зробити висновок, що числа збільшуються в праву сторону, а зменшуються навпаки в ліву сторону. Адже цей числовий ряд є правильним, тобто всі циферки в ньому йдуть по порядку. Я хочу вам розказати про ці циферки, що вони розташовані між собою у порядку зростання, тобто вони ростуть від найменшого до найбільшого числа. Кожна циферка наступна збільшується на одну одиницю. Давайте зараз в цьому переконаємось. Наприклад, один і ще додати один. Отримаємо два, тобто наступне число. До двійки додамо одиницю і отримуємо три, те число, що стоїть після нього. Так само і далі. три плюс один то буде чотири. А чотири плюс один скільки буде?
Так, звичайно, наступне число п'ять. А щоб утворилася шістка, що нам необхідно зробити? Скільки треба додати до п'ятірки? Звичайно, треба додати одиницю. Отже, кожне наступне число, яке йде в числовому ряді, буде збільшуватися на одну одиничку. Тобто ми до кожного числа додаємо щоразу один і отримуємо наступне число, яке йде після нього. Давайте з вами пограємо в гру і порахуємо разом. У нас є певна кількість чашок. Нам треба зрозуміти, скільки ще необхідно чашечок для того, щоб їх було шість. Порахуємо їх. Один, два, три, чотири, п'ять. Тож скільки чашок ми маємо? Так, їх п'ять. У нас їх всього п'ять, але за умовою нашої гри необхідно, щоб їх було шість. Скільки ж чашок нам ще треба додати, аби їхня кількість дорівнювала шести? Як гадаєте? Звичайно, треба додати ще одну чашку, тому що п'ять і шість – це числа сусідні. Вони є сусідами. І для того, щоб отримати наступне число шість, треба до п'ятірочки, яка стоїть попереду, додати одиницю. Отже, додати одну чашку. Ви впорались! Молодці! Зараз ми з вами пограємо в гру. Нам необхідно буде вияснити, який взаємозв'язок між вказаними цифрами та зображеннями. Давайте спробуємо. Погляньте, будь ласка, на ось це зображення і порахуйте, скільки є яблучок. Один, два, три, чотири, п'ять. Вірно. Значить, дерево наше пов'язане з якою циферкою? Так, з п'ятіркою. Яким кольором п'ятірка? Звичайно, п'ятірка помаранчевого кольору. З'єднуємо два зображення. Все вірно, адже вони зникли. Подивимося далі. У нас є огірки. Порахуйте, скільки їх.
Так, всього три огірка. Отже, нам необхідно знайти циферку три. Якого ж кольору циферка три? Звичайно, жовтого кольору. Так, наступне зображення. У нас тут є жолуді. Скільки їх всього? Так, два жолудя. Шукаємо циферку два. Який колір має циферка два? Так, зелений. З'єднуємо. Все вірно. Золота рибка. Скільки ж їх на зображенні? Одна. Яким кольором циферка один? Так, червоним кольором. Бачимо крашанки. Порахуємо разом, скільки їх. Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Отже, нам необхідно відшукати циферку шість. Де ж вона? Який колір має? Фіолетовий чи синій? Звичайно, що синій. Порахуймо курчаток. Скажіть, будь ласка, скільки їх? Так, четверо курчат. З'єднуємо наші курчатка із циферкою. Все вірно.